Цей відеотекст, швидше, про особисте сприйняття політики. Але постараюсь вийти на більш загальні пропозиції. Існують моменти, які слід обговорити. Я людина лівих поглядів. Звичайно, не комуніст, хоча б тому, що й комуністична, і більшовицька ідеологія не мають ніякого відношення до лівої ідеології. Це екстремістські течії фашистського толку, орієнтовані на знищення єдиничного, людського та й морального врешті-решт. Буденний погляд на нацистську Німеччину і сучасну Росію тому підтвердження. Швидше, якщо брати американську кальку, я належу до інституціональних демократів. Умовно кажучи, Байден – мій президент. Без фанатизму і з критичним ставленням до будь-якої політики. В цьому відношенні мені не зовсім зрозуміла тотальна ненависть до лівих ідей і ліваків, в принципі. Чому їх маргіналізують до людей з антиукраїнською і антисистемною позицією, не зовсім зрозуміло. Ліві – це про права і свободи. По суті, вони тісно пов'язані з ліберальним способом мислення. Різниця лише в тому, що для ліберала важливо закувати державу Левіафана в кайдани, щоб він не міг навіть ворухнутися, тоді як ліваки хочуть приручити Левіафана, не дозволяючи йому жерти суспільство. Тобто це методологічна суперечка, але ніяк не ідеологічна війна. Можна привести іншу аналогію – будинок. Праві – це власна ділянка, фундамент, стіни, дах, зовнішні комунікації. Але ви не зможете жити в порожній і необлаштованій будівлі без каналізації, водопроводу, опалювання, меблів. Іншими словами, праві займаються фундаментальними проблемами, топологією, забезпечуючи місце знаходження, тоді як ліві роблять комфорт, створюють нормативні умови життя. Потрібні і ті, і інші. Ви не зможете спати на бетонній підлозі. І ви не зможете жити в полі або лісі, маючи в своєму розпорядженні лише казанок і вогнище. Ну, в принципі, деякий час жити можна. Але недовго, як розповідав Лукашенко. Тому мені не подобаються загальні, безглузді звинувачення ліваків, яких неодмінно малюють якимись проросійськими діячами. Мовляв, якщо лівий, то промосковський, сидиш на російських грошах. А як же грецька партія «П'ять зірок», німецька «Альтернатива для Германії», австрійська «Свобода» або французьке «Національне об'єднання»? Повірте, Кремлю все одно, кого фінансувати – лівих, правих, центристів, лібералів, консерваторів. Там про ідеологію ніхто не замислюється. Путіну і його зграї такі філософські тонкощі не потрібні. Вони просто фінансують екстремістів, організації з крайніми поглядами.
Завдання Москви – розгойдати демократію та політичні інститути. Наскільки вдало, залежить від кількості грошей і професіоналізму агентів. Все. А що вони там декларують або яку займають публічну позицію – справа десята. Основне тут – не дозволити інститутам приймати рішення, перевести політику у формат міжособистих стосунків. Натиснути на людину або купити бюрократа без виразних ідеологічних поглядів куди простіше, ніж залучити просунутого соціал-демократа або консерватора. Відсутність політичних поглядів – це якісний ґрунт для політичної корупції. Ось в чому проблема. Що ми і спостерігаємо на прикладі Amnesty International. Останні не помітили російсько-української війни не тому, що ліві, а тому, що амністія – це відверто корупційний бізнес. Гранти, донати, лобійські гроші. Це історія про банкноти різного формату, кольору і національної приналежності. І доказ того, що громадські організації – це справа громад, а не трансатлантичних структур. А тут все – бізнес. Кремль проплатив, вони відписались. Погано, як-небудь, але відписались. Заробили грошики. І плювати їм на права та свободи. На право на життя, безпеку, національне самовизнання, самозахист. Вони не про свободу. Вони про власну кишеню і персональні контакти з путінською адміністрацією. Той випадок, коли репутація успішно і антиморально капіталізується. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, які ви б хотіли, щоб ми охопили, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на «Гордий Українець».